Мої вітання в етері телеканалу ТВА. Інформаційна картина середи четвертого вересня. У студії для вас працює Анна Харбара. Тож, чим жили та що хвилювало найбільше, далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає дев'ятсот двадцять четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Вночі та вранці ворог завдав ракетних ударів по Львову та Кривому Рогу. Так, у Львові загинули семеро людей, серед них двоє дітей. Постраждало шістдесят чотири особи. Окупанти вкотре били по житлових будинках, лікарнях. Пошкоджено щонайменше сім пам'яток архітектури місцевого значення. Серед них Центр спортивної медицини та реабілітації, який розміщений у будівлі дев'ятнадцятого століття.
Дуже багато уражень, це більше п'ятдесяти будинків. Велика частина – це серце нашого міста, історична спадщина. Вже точно розуміємо, що шести будинків людей відселяємо. Дві школи сьогодні не будуть працювати, повилітало багато вікон. Також уражено два медичних наших об'єкти.
Разом з тим, у Кривому Розі російські війська здійснили ракетний удар по цивільній інфраструктурі міста. Постраждало п'ять людей. Зокрема, було зруйновано будівлю готелю, у багатоповерхівках та чотирьох навчальних закладах вибиті вікна. Постраждали й інші будівлі. Своєю чергою, буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Україна обов'язково переможе та зупинить Путіна і його криваву армію, якщо західні партнери нададуть необхідну кількість боєприпасів та військового озброєння, а також дозволять вражати легітимні цілі нашим військовим всередині Росії. На цьому в ефірі бі бі сі News наголосив голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк.
So we urgently need to change the rule of engagement.
Нам терміново потрібно змінити правила ведення бойових дій.
Ukraine has to get the right to hit legitimate military targets all over Russia.
Україна повинна отримати право вражати легітимні військові цілі по всій території Росії. Тож замість того, щоб нищити стрілу, нам потрібно знешкодити стрільця.
So uh, instead of uh, uh, killing the, the error, we need to undermine and we need to destroy the archer.
І це найважливіше питання. Переконаний, що вільний світ повинен це усвідомити. Наші партнери діють повільно, але ціна безпрецедентна.
And uh, that, that's the most important issue.
Ми втрачаємо життя невинних українців, української молоді, дорогоцінного українського покоління.
And I do believe that the world has to realize this. I mean, the free world. Uh, we are dragging, uh, our partners Dragging their feet.
Основні тези, висловлені політиком в інтерв'ю британського телеканалу, дивіться на ТВА після випуску новин у рубриці «Тема дня». Загинув, боронячи Україну від російських окупантів. На Буковині попрощалися ще з одним героєм. Із солдатом Іваном Николайчуком, воїном військової частини А нуль шість шістдесят шість, попрощалися у Драчинцях. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Нові фінансові рішення, спрямовані на підтримку армії, покращення водопостачання у Чернівцях та темпи реалізації важливих ремонтних проєктів у місті. Відбулась чергова пресконференція чернівецького міського голови Романа Клічука. Тож детальніше про найважливіші її моменти розкаже моя колега.
Ще дев'ятнадцять з половиною мільйонів гривень від Чернівців для наших захисників. Гроші, виділені Чернівецькою міською радою, розподілять між кількома військовими структурами, розповів на зустрічі з журналістами міський голова.
Ми підтримуємо українські збройні сили. На попередній сесії ми виділили дев'ятнадцять з половиною мільйонів гривень, це на різні частини, які зареєстровані в Чернівцях, і, і також на цьому тижні, на, на, на тому тижні по, по, попередавали це певна кількість мавіків і от, аутелів для батальйонів, які сформовані у, у, у Чернівцях.
Окрім цього, Роман Клічук нагадав, що завдяки плідній співпраці та підтримці Європейського Союзу Чернівці отримують майже двадцять мільйонів євро на модернізацію водного господарства. Це дозволить оновити водопостачальні системи міста, що забезпечить безперебійне та якісне водопостачання для жителів, а також покращить екологічну ситуацію, зауважує міський голова.
Враховуючи ефективну співпрацю з Чернівецькою міською радою та ка пе «Чернівці водоканал», а також позитивну динаміку впровадження проекту щодо реконструкції муніципального водного господарства міста Чернівці, за ініціативи ка еф Банку було проведено ряд заходів, за яким у рамках програми фінансової підтримки України Ukraine Facility між ка еф ве, урядом України та Європейським Союзом було досягнуто домовленість про спрямування додаткових грантових коштів у сумі майже двадцять мільйонів євро для співфінансування вище зазначеного проекту.
Крім масштабних проєктів, Роман Клічук торкнувся і поточних ремонтів, які відбуваються у місті. Зокрема, розповідаючи про реконструкцію вулиці Заньковецької, зачепили питання щодо долі історичного паркану довкола колишньої синагоги, де наразі тривають ремонтні роботи. Журналісти ТВА понад тиждень тому намагалися з'ясувати його подальшу долю, але конкретної відповіді від чиновників Департаменту культурної спадщини так і не отримали. Відтак, під час прес-конференції Роман Клічук дав відповідь на це питання.
Наскільки я знаю, він не відноситься весь до історичної спадщини, яка частина, але в Ну, як я був свідком цієї бесіди, то, то йде мова за інтеграцію то, то, цього, цього паркана в той проект. І ні, ні, ніхто не обговорює, що має хтось його зносити чи переносити.
Щодо планів міста, мер розповів, що ще одну вулицю в центрі чекає капітальний ремонт. Йдеться про вулицю Кохановського, де роботи, ймовірно, розпочнуться вже наступного року. Міська влада наголошує на важливості цього проєкту для покращення інфраструктури міста та забезпечення комфортних умов для жителів і гостей. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
Розглянули понад двадцять питань щодо життєдіяльності міста. У стінах ратуші місцеві обранці зібралися на продовження серпневої сесії. Серед двох десятків розглянутих земельних питань найбільш жваве обговорення депутатів відбулося довкола зміни цільового призначення земельної ділянки для підприємства «Інтергалбуд». Як зазначив міський голова Роман Клічук, завдяки змінам забудовник буде сплачувати за оренду земельної ділянки на два мільйони гривень більше в бюджет міста. Однак, оскільки цей забудовник вже мав раніше проблеми з будівництвом у Чернівцях, через недобросовісне виконання умов договору, думки депутатів щодо цього розділились.
На наших депутатських комісіях неодноразово, коли приходили представники забудовника, якби, ну, вони самі визнавали про те, що якби, ну, те, що обіцялося, абсолютно не виконано. Якщо мова йшла про повноцінний дитячий садочок в такому важливому мікрорайоні міста, то зараз взагалі мова йде про просто вбудову, і то не, не факт в, в одну із будівель. З попереднього плану мало бути там чотири поверхи, появилось дев'ять, мало бути три будинки, з'явилось дев'ять і так далі. Тобто, ну, абсолютно невідповідність документації. Тут мова йде про сім гектарів в абсолютно е- центрі, в самому центрі, по суті, міста. Це вулиця Бізюна, по суті, це Щербанюка.
Ми зараз, по суті, тільки змінюємо цільове призначення, яке призведе до того, що буде додаткове надходження до бюджету. На даний момент цим рішенням ми не продовжуємо оренду чи не припиняємо. Чи не логічніше би було тоді проголосувати це рішення і потім паралельно з цим так само звертатися до всіх органів, написати відповідні заяви, бюджет доотримує необхідні кошти від цього, як ви кажете, недобросовісного забудовника, і плюс паралельно органи будуть розбиратися в тих, скажімо, речах, які він, можливо, зробив неправомірно.
Відтак депутати вирішили, що це питання потребує детального вивчення. Його розглядатимуть вже на наступній сесії міської ради. Кращі спікери національного рівня, супровід досвідчених та професійних кураторів та фасилітаторів, а також успішні колаборації. Минув рік, як у Чернівцях створили хаб, який займається розвитком жіночого підприємництва. Детальніше про результати його роботи, а також про можливість долучитися до шостої хвилі авторської навчальної програми розповідаємо далі.
Ось уже більше року у Чернівцях функціонує хаб з розвитку жіночого підприємництва ю ві Hub. Такі структури створені у п'яти українських містах. Окрім нашого обласного центру, вони є у Івано-Франківську, Києві, Броварах та Запоріжжі. Основна мета хабу – створення спільноти для підтримання ініціатив проактивних жінок, які хочуть реалізувати себе у світі бізнесу.
Ми долучаємо до наших активностей не тільки жінок, які вже мають бізнес і хочуть його масштабувати. Ми запрошуємо також і тих, хто тільки має певні плани і не розуміє, як і з чого розпочати. Окрім того, ми завжди раді тим, хто підтримує проактивних жінок-підприємець, і також раді бачити нашій спільноті. Тобто спільнота ю ві Hub, яка будується навколо, навколо, навколо нашого хабу, це спільнота активних, проактивних людей, які розвивають підприємництво і які підтримують тих, хто займається цією справою.
Для того, аби допомогти жінкам, які мають власні бізнес-ідеї, перетворити їх у готовий бізнес-проєкт, у ю ві Hub проводять авторську навчальну програму. Наразі відбулося вже п'ять хвиль, учасницями яких стали сто сімдесят дев'ять жінок. Тривалість програми складає півтора місяці, при цьому кожного разу вона вдосконалюється. Зокрема, з п'ятої хвилі навчальний процес має назву «Міст» і зосереджується на мотивації та трансформації.
Навчальна програма включає в себе п'ять модулів. Навчання відбувається в гібридному форматі. Що мається на увазі? У нас є заходи, які відбуваються в онлайні. Наприклад, п'ять модулів, кожен модуль має запис лекції, де беруть участь кращі з кращих на національному рівні. Після того, як ви переглянули цю лекцію, ви приходите в Чернівцях, і в нас має місце подія офлайн. Тут разом з фасилітаторкою ви шукаєте відповіді на ті питання, які ви не зрозуміли з лекції. Окрім того, кожна лекція супроводжується домашнім завданням.
Навчальна програма завершується фінальним пітчингом, під час якого учасниці представляють свої бізнес-ідеї.
Коли в нас відбувається фінальний пітчинг, то ми на нього запрошуємо бізнесменок, успішних, представниць і представників бізнесу, для того, щоб дівчата отримали зворотній зв'язок від практиків, і щоб це допомогло, навіть якщо ти не переможеш, щоб це тобі допомогло забезпечити життєстійкість твого проекту. І справді, щоб це навчання не було для галочки, а щоб ти з ним ти вийшла з практичним результатом.
Переможниці навчальної програми отримують послуги фандрейзера, який допомагає написати бізнес-ідею та залучити додатково три джерела ресурсу, каже Юлія Джус.
Ми розпочали таку практику з четвертої хвилі, і в нас вже переможниця четвертої хвилі написала три проектні заявки, подала Олеся Опацько, вона має власну торгову марку засобів гігієни екологічної, вона чекає на залучення ресурсу. Аналогічною послугою зараз скористається переможниця п'ятої навчальної програми Олеся Ткаченко.
Окрім того, у U V Hub проводять благодійні ярмарки, де учасниці навчальної програми презентують свої послуги.
Всі вилучені кошти ми передаємо на благодійні цілі. Наприклад, в січні, коли ми проводили благодійну ярмарку, ми зібрали, ярмарка сама тривала тільки сорок хвилин, дуже мало часу, але ми зібрали більше семи тисяч гривень. І всі ці гроші були передані на амуніцію військовому, який потрапив в Донецькій області в облаву, в нього згоріло повністю все обмундирування, і ми йому повністю там закупили, що було потрібно за ці кошти. Тому е, ми гордимося, що ми з одного боку в такий спосіб е, презентуємо жіночий бізнес і показуємо, що жінки, які в них є продукти, а з іншого боку ми реагуємо на ті потреби, які є в суспільстві, і намагаємося їх вирішити.
Приємною родзинкою U V Hub є наявність дитячої кімнати для жінок, які прийшли на заходи з дітьми, аби вони могли повністю присвятити себе власному розвитку та втіленню своїх планів. У хабі діє також активний міжпрограмний період. Зокрема, жінкам надається психологічна підтримка, а також двічі на тиждень відбуваються заходи, які стосуються як бізнес-тематики, так і інших питань, аби розширити компетенції жінок. Загалом діяльність з розвитку жіночого підприємництва дуже важлива для Чернівців та області, адже це сприяє зростанню економіки, а в умовах війни це важлива запорука нашої перемоги.
Зважаючи на те, що переважна більшість все ж таки чоловіків більше зараз знаходяться на фронті, воюють, то багатьма підприємствами займаються далі їхні дружини, доньки і так далі. Тому жіноче підприємництво стало як ніколи актуальним зараз. І ми зі своєї сторони намагаємося максимально долучатися до того, щоб саме підтримувати жіночий бізнес, сімейний бізнес, для того, щоб ці різновиди малого і середнього підприємництва мали розвиток.
Прийом заявок на шосту хвилю навчальної програми триватиме до першого жовтня. Долучитися можуть жінки як з Чернівців, так і з області. Зробити заявку можна, перейшовши за ку ар-кодом на екрані. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Служба безпеки України повідомила про підозру у держзраді бойовику терористичної організації Д Н Р, який під час повномасштабного вторгнення брав участь в окупації міста Енергодар, а також у знищенні цивільної інфраструктури українських міст та вбивствах мирних мешканців.
Уродженець міста Чистякове, раніше це був Торез, ще у дві тисячі п'ятнадцятому році добровільно приєднався до незаконного збройного формування бригада «Кальміус», так званої народної міліції Д Н Р. З того часу аж до дві тисячі двадцять другого він брав участь у бойових діях проти українських об'єднаних сил біля Мар'їнки та інших населених пунктів Донеччини.
Після повномасштабного вторгнення зрадник у складі чотирнадцятої артилерійської бригади Збройних сил рашистів брав участь в окупації Енергодара, а також у знищенні цивільної інфраструктури українських міст та вбивствах мирних мешканців. На підставі зібраних доказів слідчі С Б У заочно повідомили фігуранту про підозру у державній зраді, а також добровільній участі у збройному формуванні держави-агресора і в терористичній організації.
Чернівецькі митники зупинили чергову спробу незаконного переміщення сигарет. Так, сьогодні, четвертого серпня, у пункті пропуску Дяківці-Раковець було виявлено сто блоків сигарет. Це тисяча пачок, котрі були приховані в обшивці мікроавтобуса. Порушником виявився громадянин Румунії, який прямував з України, а для проходження митного контролю обрав смугу «Зелений коридор», чим засвідчив про відсутність товарів, необхідних для декларування. Наразі сигарети вартістю понад сто тисяч гривень та автомобіль тимчасово вилучені, а відносно водія складено протокол про порушення митних правил. На Буковині протягом доби вогнеборці ліквідували дванадцять пожеж. Так, третього вересня в селі Ожеве виникло загоряння сухої трави на відкритій території. Того ж дня суха трава горіла в селі Недобоївці. За попередніми висновками фахівців, причинами даних пожеж є підпал. Протягом доби пожежі були зареєстровані в обласному центрі та Чернівецькому районі. Там вогонь знищив понад два з половиною гектари сухої рослинності та сміття. Також третього вересня в селі Суховерхів виникло загоряння комбайну. За попередніми висновками фахівців, причиною пожежі є коротке замкнення електромережі двигуна. За добу також було зареєстровано пожежі в житлових будинках у Чернівецькому та Дністровському районах та займання автомобіля в обласному центрі. Дві з них були ліквідовані до прибуття державних пожежно-рятувальних підрозділів. Причини пожеж встановлюють фахівці. Це всі новини на цю мить. Дякую, що були з нами. Більше актуальних новин ви можете знайти на сайті телеканалу ТВА. Я бажаю вам спокійного вечора. До зустрічі!